Дитячий реабілітаційний центр працює у Дніпрі і приймає на абілітацію та реабілітацію дітей з тяжкими розладами мовлення та ураженнями центральної нервової системи. Тут створені всі умови для лікування та оздоровлення дітей. Важливою складовою цих процесів є психологічна підтримка для батьків. Психолог може навчити дорослих керувати власним стресом, щоб вони могли краще допомагати своїй дитині.
Тим паче ті, які мають на руках не дуже здорову дитину. А мати завжди, коли дитина хворіє, завжди знаходиться не просто в напруженому стані, а ця мати психологічно нестабільна. І тому у нас є фахівець, який тільки мамочками переймається, тільки їми. Дитячі окремо є психологи.
Батьки пацієнтів центру можуть відчувати широкий спектр емоцій та досвідів.
Почуття провини, які насаджуються ззовні. Тобто члени родини такої дитини, як правило, звинувачують мати в тому, що з дитиною щось не так. Це такий психологічний тиск, це таке навантаження, що вони не витримують бесіди, вони не витримують, ну, їх стан гіршає на очах.
Складнощі можуть виникнути також і тоді, коли батьки шукають відповіді на питання про свої можливі помилки.
І вони не можуть бути об'єктивними, вони не можуть адекватно оцінювати ситуацію ані свою, ані з дитиною. Ми розказуємо, що є, і що анкетування обов'язково, анкетування анонімне і анкетування просте. І вони, приносячи анкету, можуть поставити якісь питання фахівцю, можуть приходити стільки, скільки потрібно. Це безкоштовно, це в рамках програми.
Якщо мама прийшла до мене з дитиною, так, з якимось її запитом, я не можу їй сказати: "Ой, я бачу, з вами щось не так". Тобто, якщо вона почне розповідати і просити, да, ну, питати, що робити, то я можу м'яко порекомендувати, що їй треба звернутися до дорослого спеціаліста і пропрацювати якісь її питання. Так психолог працює лише за запитом клієнта.
Але дуже маленький відсоток звертається двічі-тричі.
Вони бояться, вони впевнені, що до них нікому немає діла, розумієте?
Психологічне здоров'я батьків має значний вплив на процес лікування дитини.
Що якщо у вас немає спокою, якщо ви нервуєте постійно, ваша дитина буде поводитись так само. І що б ми тут не зробили, як би не танцювали, як би не обіймали, ні цілували вашу дитину, ви з нею повернетесь додому і все буде так само, як було.
Психологічно здорові дорослі сприятимуть кращим результатам лікування. Отже, відвідування психолога може бути для них важливою підтримкою у складні часи лікування їхньої дитини.
50% наших успіхів, наших високих ефективності та якихось там досягнень, це ми розраховуємо на батьків. А якщо батьки мають здоровий глузд, адекватно оцінюють ситуацію, це тільки нам на користь. Тому ми зацікавлені у тому, щоб батьки до нас приходили. Це безкоштовно.